Вправа сімсот п'ятдесят вісім. За допомогою транспортира виміряй кути, зображені на малюнку двадцять один крапка три. Запиши результат вимірювань. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, що за завдання. Нам треба виміряти кути. Тут у нас є, наприклад, кут К. Я буду використовувати ось такий транспортир. Отже, тут у мене центр. Я ставлю тут, де точка К. Я не притуляю близько, бо інакше дошка в мене не зрозуміє це. І дивимося тоді, який у нас кут. Ну, я бачу, це кут сто двадцять п'ять градусів. То ми пишемо, що кут К дорівнює сто двадцять п'ять градусів. Є. Тепер переходимо до кута А. Отже, знов прикладаємо там, де вершина, центр цього транспортиру, і дивимося, що тут у нас кут вісімдесят, візьмемо градусів. Пишемо кут А дорівнює вісімдесят градусів. Ідемо далі. Кут F. Це, напевно, прямий кут. Подивимося. Отже, ставимо тут початок і бачимо, що кут F дійсно у нас дев'яносто градусів. Пишемо кут F дорівнює дев'яносто градусів. Далі кут L. Ну що ж, тоді давайте розташуємо початок тут транспортира. Так, дивимося. Тоді тут я бачу сто градусів. Пишемо кут L дорівнює сто градусів. Ну і останнє, кут М, це гострий кут. Дивимося, прикладаємо центр сюди. Так, і я бачу, якщо прикласти п'ятдесят градусів. Пишемо кут М дорівнює п'ятдесят градусів. Ну що ж, ось таке завдання на використання транспортира для вимірювання кутів. На цьому вправу завершено.